Так, всім привіт. Відповідь для Василя, який придбав сьогодні ось такий павербанк на 50 тисяч. Значить, дивись уважно, тобі потрібно роутер підключити. Показую поки що такі технічні знання. Дивись, беру Type-C, заряджаю павербанк. Так, ось. Зараз на павербанк включилась повільна зарядка. Коли буде швидкісна зарядка, це буде вже писати 9-12 вольт. Це зрозуміло, так? Ну, я зараз такою повільно його ввімкнув. Тепер дивись, беру ось кольоровий порт. Це швидкісний порт. Вмикаю. Підключаю цей телефон, яким заряджаю. Ось, зараз він оприділяє ще, який порт мені потрібен. Бач, мій телефон підтримує швидкісну зарядку, то, звісно, переключилося от 9-12 вольт. Тут є така ще, ну, повільніша. Якщо ми вімкнемо в чорну. Так. На чорній у нас от 5 вольт і 3 ампера. Це іде повільна зарядка. Так. Тепер, що по твоїм характеристикам? В тебе роутер на 9 вольт, там 0,6 ампера. Значить, ти можеш увімкнути як сюди, спробувати. Я думаю, що він, скоріше всього, запуститься, так як там 9 вольт не бере, там бере 6 вольт. А тут гніздо видає в нас 5 вольт і 1 ампер. Якщо ж твій роутер якимось чином не запуститься від цього порта, перетикни на цей порт. Тут буде 100% працювати. Нічого тобі не згорить, не поплавиться і так далі, не переживай. Ось я тобі зараз ще покажу. Це такий тестер, яким я павербанки справджую. Так, дивись. Тут зараз оце гніздо видає 5 вольт. Ампераж, якщо втикну щось, буде тут до 1 ампера. На цьому гнізді буде 2 ампера і до 12 вольт. Так, трошки відео вийшло длинним. Кому потрібно, що питайте, замовляйте. Відповідь дам на усі питання. Всім дякую.